Друзі, всім привіт! Сьогодні в Україні, в Києві побував адмірал Роб Бауер. Це найвищий військовий НАТО, керівник військового комітету НАТО. Я його знаю особисто. Він виступив, прийняв участь в заходах і дуже багато цікавого сказав. Я хочу, щоб ви це послухали. А ви, будь ласка, друзі, не забудьте підписатися на канал. Дуже важливо нам просувати особливо україномовні відео. І це дуже потрібно. Тож боремося, лайкаємо, шеримо, коментимо. Це не складно, але це дає результат. І так, друзі, Роб Бауер приїхав, виступив. Ну, я хочу, щоб ви почули перш, його перший, знаєте, такий виступ, скажімо, таку тезу про те, що шведський прапор біля штаб-квартири НАТО буде не останнім жовто-блакитним прапором там. Послухайте.
NATO military delegation to visit Ukraine since the large-scale invasion is testament to the fact that NATO and Ukraine are closer than they have ever been.
Мій візит, перший візит військової делегації НАТО до України після широкомасштабного вторгнення, є підтвердженням того факту, що НАТО і Україна є ближчими, ніж будь-коли раніше.
With every day that passes, we become closer, more interoperable, more intertwined.
З кожним днем ми стаємо дедалі ближчими, більш сумісними, більш злагодженими.
Together, we are putting everything into place to make Ukraine a member of our alliance.
Разом ми робимо все для того, щоб Україна стала членом нашого альянсу.
The Swedish flag will not be the only blue and yellow flag at the NATO headquarters.
Шведський прапор буде не єдиним жовто-блакитним прапором біля штаб-квартири НАТО.
Ну, це дійсно хочеться аплодувати. Як ви чули, він говорить, що НАТО і Україна стають все ближче і ближче, і для нас це дуже потрібно. НАТО – це наш стратегічний вибір. На зараз, на десять років, на сто років наперед. Ми з вами бачимо, що тільки НАТО реально це гарантія безпеки від цієї божевільної Російської імперії, і тому нам це дуже потрібно. Роб Бауер сказав багато ще важливого, і, знаєте, зараз багато песимізму в українському суспільстві, це правда, люди втомилися, але Бауер правильно каже, він говорить, що, знаєте, минулого року було занадто багато оптимізму, а тепер, як, знаєте, таким маятником, занадто багато песимізму. Минулого року його було забагато цього оптимізму, і, і частково великою мірою він був невиправданий. Але той песимізм, який в багатьох панує зараз, він теж невиправданий. Все не так погано. І це говорю не я, а адмірал Роб Бауер, який в цьому точно розуміється. Ну, також він сказав про успіхи України, сказав, що Україна показала чудовий результат в поєднанні окопної артилерійської війни в стилі Першої світової з надсучасними дронами, штучним інтелектом, і ми з цим всім впоралися, використовуємо для того, щоб зупинити ворога, і це працює. Про успіхи України в Чорному морі. Це все дуже серйозно, і в НАТО це бачать, і військові це оцінюють.
Ви докорінно змінили чимало складових сучасної війни, зіткнувшись із поєднанням поєднаним використанням а, траншей і артилерійських а, обстрілів Другої світової війни та сучасної війни, безпілотників, штучного розуму.
Many aspects of modern war. Confronted with the combination of World War One trenches and artillery Barrages and twenty-first century drone warfare and artificial, artificial intelligence, you have quickly adapted and fought back.
Ви швидко адаптувалися і забезпечили опір.
You are pioneering with innovation using combinations of Soviet-style equipment with modern Western material.
Ви є піонерами в інноваціях, поєднуючи обладнання радянського типу з сучасною західною технікою.
Ladies and gentlemen,
Сказав він і про проблеми, про те, що да, Україні потрібна мобілізація, і потрібно приймати закон, і потрібно, я додам, визначати термін служби для тих, хто служить вже третій рік, щоб люди знали, коли вони повернуться додому, і нові мобілізовані, щоб знали, коли вони повернуться додому. Це супер важливо, послухайте адмірала Бауера.
Event.
Ви тепер знаєте самі, що війна стосується кожного.
Whether we like it or not, it's about people.
Подобається нам чи не подобається.
You don't only need new grenades and tanks and armored vehicles, you also need, unfortunately, new soldiers, because soldiers die and soldiers get wounded.
Йдеться про людей, про народ, не про нові гранати, не про нові Б М П і нові танки. Вам треба і нам треба нових солдатів. Солдати гибнуть, солдати отримують поранення.
And then you talk about mobilization, then you talk about conscription, then you talk about all the things that are being discussed and are difficult for a nation.
Тоді йдеться про призов до армії, усі аспекти, які зараз обговорюються, і для НАТО це важлива і складна проблема.
I understand that. So it is not only about material, it's not only about money, it's about the people.
Йдеться не тільки про технічні засоби, йдеться про людей, про підтримку від усього суспільства.
It is about the support from society. That is not a problem of the C H O T, the Chief of Defense, or the Minister of Defense to defend the country.
Йдеться не тільки про слова і дії начальника Генерального штабу.
It's all your responsibility, because it's your country.
Це відповідальність загальна, оскільки йдеться про вашу країну.
If we in the West want,
Ну і він говорить так, Україна ліберальна демократія, це не Росія. Сказали зібрати там це, зібрали. Тут треба все пояснювати, говорити з суспільством, тільки так це працює, і воно інакше не має працювати. І це правда.
Про це я весь час говорю і повторю.
and again, we're, we're not living in a, it's cumbersome in a democracy, it's cumbersome in a liberal e- economy to convince people.
Ми живемо не в ідеальному світі. Демократія має свої вади. Нам треба переконувати людей.
I see there is a change.
Я бачу, що зміни відбуваються.
And I understand if you are impatient and say it's not going fast enough, and you're irritated by it.
Я свідомий того, що якщо є люди нетерплячі, це вас виводить із доброго гумору, що вам здається, що ми відстаємо.
But this is unfortunately the way it is, and we need to work hard, all of us, people in the military, people in politics, to make sure uh, and, and I approach more and more the people in the industry.
Але ми повинні працювати всі разом, і військові, і політики, аби досягнути ситуації, коли ми будемо говорити із оборонною промисловістю.
Direct, it's not my job as a C M C actually, but part of the solution is in the private sector, and, and therefore I invest in that as well.
Я це беру і на себе, хоча це не входить до моїх прямих обов'язків.
So I think it is possible, but we need to focus.
Я весь час розмовляю із приватним сектором. Отже, все можливо, але йдеться про фокусування.
Admiral, on behalf of the Kyiv Security
Говорить він і про свою роль, і про те, що вони роблять, і про те, що Захід має виробляти більше зброї. Нагадує про те, що п'ятдесят відсотків світового багатства – це країни НАТО. На секундочку, більше п'ятдесят відсотків. Тож це реально надпотужний блок і військово, і політично, і економічно. І він здатен виконати ці завдання, тільки цим треба займатися. Послухайте.
Was a given in many nations.
Безпека приймалася як належне, таке щось дане.
Therefore, it was not part of their thinking, not Part of their considerations.
Але виявилося, що вони не думали про весь спектр проблем.
And I think it is in their strategic interest the private sector understands it is in their interest to invest in the defense industry.
Стратегічний інтерес приватних виробництв полягає в тому, що якраз їм на руку інвестувати у таке виробництво.
All these things need to happen faster.
Таке виробництво повинно нарощувати темпи.
Uh, we have everything to make it work. We have the money.
Ми маємо все належне. У нас є фінансові ресурси, у нас є п'ятдесят відсотків світового багатства, більше, ніж п'ятдесят відсотків військової потужності у світі.
We make up together more than fifty percent of the world's wealth. We make up fifty, more than fifty percent of the world's military power. So it is possible. If somebody says it's not possible, they lie.
Ті, хто говорить, що нам це не до снаги, брешуть.
It is possible, but we have to focus and to give it priority.
Друзі, важливі меседжі, важливі тези, якими я хотів з вами поділитися. Ну що нам робити? А нам тримати стрій. І ми наближаємось з НАТО, а це означає, що наближається і наша перемога, і наша стратегічна безпека. Тримаємо стрій.